Чого позбувся Павло Фукс в Україні та до чого це призведе? На які зв'язки та схеми ще може вийти ес бе у, якщо заглибиться в історію? Українські силовики добралися до підсанкційного російського інвестора Павла Фукса. У вівторок, шістнадцятого травня, ес бе у повідомила, що в учасників пов'язаної із ним схеми було заарештовано понад двісті сорок об'єктів будівель та автомобілів, а також майнові права і рахунки сто однієї задіяної у протиправній діяльності компанії та права вимоги на більш ніж тисячу шістсот викуплених банківських кредитів. Частину арештованих активів уже передано в управління АРМА. Підозрюваним інкриміновано фінансові порушення, у тому числі ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Mind розбирався, про які активи Фукса йдеться і хто міг бути партнером чи конкурентом цього російського підприємця в боротьбі за контроль над нині втраченою власністю. Удар по афілійованим із Фуксом компаніям та особам виявився настільки болісним, що той, не гаючи часу на юридичну експертизу, наступного дня вже пішов у контрнаступ і звинуватив офіцерів Служби безпеки України в тому, що вони здійснюють комерційну діяльність на державній службі. Заява ес бе у пов'язана виключно з особистою економічною зацікавленістю окремих осіб у керівництві ес бе у та інших структур, заявив Павло Фукс у своєму Telegram-каналі. Підозріле сусідство, з якою метою треба щось купляти поблизу офісів Порошенка. На поверхні бурхливого бізнесу Павла Фукса в Україні лежить один історичний провал. У дві тисячі дев'ятому-дванадцятому роках він через партнерський російський офшор нерухомості «Москва-Сіті» брався за реалізацію аналогічного проєкту хмарочосів на Рибальському півострові міста Києва. Проєкт будівництва в українській столиці своєрідної хмарочосної краплинки Москви мав назву «Київ-Сіті». Цей російський інвестпроєкт тоді мав впливових сусідів-землевласників ГУР, ГШ, зе ес у та низку підприємств Петра Порошенка, завод «Кузня на Рибальському», спортклуб «П'ятий елемент» тощо. За довгий час реалізації проєкту на Рибальському відбувалися спроби домовитися із сусідами по півострову про ущільнення їх ділянок. На яких умовах структури колишнього президента України погоджувалися ущільнюватися на користь Фукса та його партнерів, невідомо. А от спроби виселити українську військову розвідку з центру української столиці були досить публічними та призводили до критики з боку медіа. Російська преса того часу стверджувала, що партнерами Фукса по Москва-Сіті були доньки президента Бориса Єльцина Валентина та Тетяна. Їхніми інвестиціями в купу хмарочосів у Москві розпоряджався Фукс, він же шукав клієнтів на оренду бізнес-центрів. У провальному, зрештою, українському проєкті «Київ-Сіті» Фукс також не був самостійною фігурою. Ключовим інвестором виступала офшорна група Prima Shed Capital російського інвестора Володимира Татарчука, члена наглядової ради Альфа-банку. Разом Фукс і Татарчук володіли нафтогазовою компанією Proxima Capital Group і рітейловою мережею Росагромаркет. Галузева преса тих часів припускала, що Татарчук і Фукс через британську джей кей екс Oil and Gas по довіреності анонімних третіх осіб з ер Р Ф контролювали значний український промисловий актив – близько двадцяти відсотків акцій компанії з видобутку природного газу «Полтавська газонафтова компанія», яка є одним із найбільших приватних підприємств в українському нафтогазовидобутку. Golden Derrick. Ви любите активи? Ні, але сам процес перепродажу. Після того, як проєкт «Київ-Сіті» було визнано невдалим, українська преса почала висвітлювати інший афілійований актив Павла Фукса в Україні – офшорну нафтогазовидобувну компанію Golden Derrick Limited, яку в процесі діяльності було перейменовано в East European Petroleum. Як і П Г Н К, вона входить до п'ятірки провідних українських виробників природнього газу та нафтового конденсату, і вона, напевно ж, не могла не зацікавити Ес Бе У. За відносно короткий період у дві тисячі дев'ятому — одинадцятому роках ця компанія стрімко виросла та стала чи не найбільшою з приватних видобувних компаній у нашій державі. У цей зоряний час вона навіть випереджала групу компаній Віктора Пінчука та групу компаній «Приват» Ігоря Коломойського. Пік розквіту East European Petroleum прийшовся на той час, коли Міністерство екології та природних ресурсів, яке видає спецдозволи на родовища, очолював Едуард Ставицький-Розенберг. Після звільнення з посади цей екс-міністр переїхав до Ізраїлю, країни, яка нікому не видає втікачів, і вже звідти почав транслювати заяви для преси, що він не має жодного стосунку до Golden Derrick Limited, хіба що десь випадково чув про неї. В українській пресі озвучували версії, що на початку становлення компанії афілійовані офшори Ставицького Розенберга продали установчі частки в капіталі Golden Derrick Limited офшорним компаніям групи ВТЕК Сергія Курченка. Прибічники Курченка цю передачу власності спростовували. За іншими даними, засновники ВТЕК мали задачу організувати масштабну міграцію капіталів з Р Ф та України до Європи і тому доклали руку до європеїзації бренду Golden Derrick Limited, щоб замість надто клондайкового імені ця компанія почала носити більш прийнятну європейському вуху назву East European Petroleum. На другому етапі розвитку активів контрольна частка в капіталі Golden Derrick Limited перейшла від младодонецьких офшорів з орбіти Курченка до найбагатшого молдовського нафтогазового магната Анатола Статі. Він довго проживав у Москві і мав подвійне громадянство Молдови та Р Ф. Статі – єдина особа, яка публічно визнавала Golden Derrick Limited своєю власністю. Після всіх цих переходів власності вже на заключному третьому етапі розвитку компанії І Пі повний контроль над нею почали викуповувати компанії, які, за даними преси, були афілійовані вже безпосередньо з Павлом Фуксом. Варто нагадати, що як і в епізодах зі Ставицьким, Ротенбергом чи Курченком, Павло Фукс категорично заперечує будь-яке своє відношення до нафтогазової компанії І Пі Limited. Мовляв, чув, що є така, але не більше того. Не заглиблюючись у складнощі майнового розвитку цієї компанії, можна побачити дві очевидні деталі. Перша – майже всі вказані власники активів, крім Анатола Статі, заперечували і продовжують заперечувати свою дотичність до І Пі. І друга, ще більш важлива деталь – усі зазначені інвестори, крім знов того самого Статі, у своїй діловій кар'єрі спеціалізуються переважно на нерухомості та торгівлі, а не на видобутку енергоресурсів, чим займалася компанія І Пі Limited.
На відміну від ретейлерів і трейдерів, Статі через Casco Petroleum Overseas Limited і свою Ascom Group веде видобуток нафти та газу в досить ризикованих регіонах, політично нестабільних курдському секторі Республіки Ірак і в Республіці Південний Судан. Донедавна Ascom Group володіла доволі потужними промисловими активами в Республіці Казахстан. Усі інші інвестори, яким преса епізодично приписувала контроль над E E P Limited, подібних промислових активів не мали. До чого призведе арешт активів Фукса? Молдовська преса стверджує, що Анатолій Статі має дружні партнерські стосунки з Володимиром Плахотнюком, найвідомішим олігархом Молдови та давнім товаришем Петра Порошенка. Плахотнюк, серед іншого, знаний підтримкою місцевої промосковської партії ШОР. Отже, у майнових перипетіях навколо власників Golden Derrick Limited можна побачити досить чітку сюжетну лінію. Й у випадку фіаско Фукса з проєктом «Київ-Сіті» і в епізодах розвитку українських нафтогазових активів спостерігається певна зацикленість його стратегій на фігурі колишнього українського президента, у силах та повноваженнях якого було розв'язання купи питань стосовно Golden Derrick Limited. Таких питань, наприклад, як рішення випускати чи ні з України дотичного до ліцензій цієї компанії екс-міністра Едуарда Ставицького, або фізично ліквідувати чи ні в економіці окремих районів окупованого Донбасу компанії Сергія Курченка «Газальянс» та «Внешторгсервіс». Чи буде нинішня влада розкручувати зв'язок Фукса з Порошенком, покаже час. Але вочевидь F C A Partners, яка управляє активами закритого недиверсифікованого венчурного фонду «Київський», де Павло Фукс є бенефіціаром, або його частка у заарештованому та переданому АРМА Укрнафтобурінні Коломойського та Хомутинника навряд чи були кінцевою метою С Б У. Хоча позбутися російського олігарха на теренах України завжди приємно.